Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у гру Europa Universalis чотири за Францію. Сьогодні ми дозахопимо Бретань і також будемо намагатися захопити Прованс, Лоррейн і включити в склад Франції всіх наших васалів. Двома нашими основними цілями на це відео буде захопити Бретань, Прованс і включити в склад нашої держави якомога більше наших васалів. Так, Арманьяк в складі Франції вже, це чудово. Це прекрасно. Будуємо ринок в Діжоні, аби посилити наш торговий вплив в Шампані. Починаємо процес дипломатичного включення Франції васала Овернь. Ще будуємо, ще будуємо ринки в Амстердамі і в Гаазі. Водночас беремо шості технології адміністративні і дипломатичні. Робимо ризикований рух, прибираємо утримання нашої армії до мінімуму, тому що баланс в нас досить незадовільний, м'яко кажучи. Так, Овернь анексований. Англія практично захопила Ірландію. Залишилося чотири провінції, розділені між трьома країнами. Досить швидко вона з ними розібралась. Так, будуємо першу нашу майстерню в Парижі. Це дозволить нам виробляти більше паперу. Так, Любек запропонував нам військовий союз, давайте його підпишемо. Англія оголосила війну одній з трьох держав, які все ще перебувають на Ірландському острові. Майстерня також будується в Бордо. Деякі країни вже покинули коаліцію проти нас, їх залишилося приблизно половина від початкової кількості. Бретань знаходиться в союзі з Англією і Савоєю. Неприємні новини. Це додасть нам складностей. Швейцарія покинула військову коаліцію проти нас. Лоррейн оголосив війну Провансу за свою незалежність. Ось як можете бачити, червоний колір позначає Прованс, зелений колір позначає Лоррейн і його союзників. Країни масово почали покидати коаліцію проти нас, і лишився один лише Фальц. Ось і Фальц покинув цю, скажімо так, несправедливу коаліцію. Тепер у нас є можливість готуватись воювати проти Бретані. Також треба усвідомлювати, що Англія має достатньо велику кількість військ. Ми також намагатимемось забрати у Савої ось ці дві провінції. Також беремо економічні ідеї, аби в майбутньому не мати проблем з фінансами. Розпочинаємо війну проти Бретані. Це також означає, що у війну втягнеться Англія і Савоя. Армію для захоплення Савої я вже підготував. Швиденько розстрілюємо форт Фіністері з корабельних гармат. Прибираємо флот назад, бо англійський форт може легко його розтрощити. Англія намагається висадити двадцять тисяч чоловік в Голландію. Зараз ми цьому спробуємо завадити. Висадилась. Досить вдало, я би сказав, ми цьому не перешкодили.
І бій ми програли. Зараз будемо підтягувати решту військ і давати їм відпір. Половину англійської армії тільки що було знищено в провінції Гельдерн. Ми захопили столицю Савою. Ми також втрачаємо дуже багато дукатів на місяць через війну, через те, що армії підняті і так далі. Поки вони в нас є, треба використати їх для будівництва, що призведе до нашого фінансового процвітання. Англія знов проводить морську висадку. Просимо доступ армії у Гельдерна. І йдемо давати англічанам за шию. Ось як ви можете бачити, армія Англії, яка намагалась висадитись, повністю знищена. Савойя просить мирний договір. Давайте ми його, напевно, влаштуємо. Ось такий. Це спровокує коаліцію з трьох держав, це взагалі не серйозно. Тут є чудовий форт в провінції Савойя, який дозволить нам берегти, який дозволить нам берегти наші південні рубежі, наші південні кордони. Націоналізовуємо ці дві провінції. Англія проводить ще одну морську висадку, але цього разу Гельдерн не, не дає нам право на прохід військ. Це прикро. Австрія добилась відлучення нас від церкви, це дає дуже неприємні дебафи. Зараз будемо намагатися дати тягла англійцям. Ось іде бій, в ньому ми плюс-мінус впевнено перемагаємо. Знищуємо англійську армію, яка залишається. Все, вона знищена. Боргів у нас дуже багато, пізніше ми всі їх виплатимо. Бретань здається остаточно. Це чудово, беремо сорок п'ять дукатів. Це небагато, але хоча б щось. Усе, мир підписаний, цієї фортеці нам не треба. Флот в Бордо, торговий флот на захист впливу в Бордо. Націоналізовуємо, виконуємо місію. Також ми захопили Бургундію, тому ці місії в нас вже виконані по суті. Оголошуємо Австрію своїм суперником. І йдемо далі. Приєднуємо до нас наших васалів. В першу чергу це буде Алансон. Так, ефект від е, відлучення від церкви у нас зник, але великою ціною у нас помер король. Як тільки ми націоналізуємо ці території, тобто Бретані і Савої, до речі, їх ми вже націоналізували, ми будемо воювати з Провансом. Потім на черзі Папська держава і, звісно, Савої, яка захопила ці дві провінції. Так, ці провінції вже націоналізовані, тобто вся Бретань є нашою національною територією. Австрія знову відлучила нас від церкви. Нарешті у нас є наша ідея Елан. Це плюс двадцять відсотків до моралі армії. Тобто наша армія буде мати як мінімум чотири з половиною очків моралі, що є неймовірно високим показником. Англія також оголосила нас своїм суперником. Я думаю, це суперництво буде тривати століттями. У Прованса залишилась всього лише одна провінція, і в союзі він є тільки з Ахеном, який для нас не складає жодної небезпеки. Отже, можна буде починати війну з Провансом. Розпочинаємо війну з Провансом. Кликати ми на допомогу нікого не будемо, бо вона не потрібна.
Бій виграний практично відразу. Так, Анжу ми захопили, тепер залишилось захопити Ахен для того, аби ця війна завершилася якомога швидше. Прованс здається, провінція окупована. Тепер ми відновили майже всі східні наші землі, окрім Фуа. Нас повернули до церкви, тепер в нас немає модифікатора. Починаємо приєднувати Бурбон. Таким чином, єдина країна, яку нам залишиться приєднати, буде Фуа. Також Альянс нам пропонує Гамбург, країна, яка знаходиться дуже близько до Любека. Я не знаю, для чого нам союз з двома мікродержавами, але най буде. Тим більше, що пул рекрутів у нас на максимумі, він був на максимумі досить довгий час, тому десь його витратити нам не завадило б. Тим паче, що цим можна допомогти нашим союзникам посилити свій вплив в регіоні. Ми добилися показника ідей в плюс десять відсотків податків, тому тепер ми будемо заробляти не дванадцять дукатів в місяць, а цілих п'ятнадцять. Можна почати війну проти Льєжа. Зараз імператором є Бранденбург, а не Австрія, тому багато імп- імперських військ ми не побачимо. Це зіграє нам на руку. Як тільки ми почали війну, імперські війська вкупі з дортмундськими і кьольнськими зайшли на наші території, їх тут в сумі десь сорок тисяч, навіть трохи більше, десь тисяч сорок п'ять. О, я навіть не помітив, що у Кастилії з'явилась наша династія, династія Валуа. Я без радістю прибрав утримування військ до нуля, але Англія і Австрія в коаліції проти нас — це небезпечно. Хоча війська Австрії не дають взагалі ніякого приводу думати, що вона потужна держава, це якесь посміховисько серед великих країн. А от Англія, з іншого боку, це серйозний противник. Навіть папська держава вступила проти нас в коаліцію. Чим ми так насолили Європі? Тим, що захопили одну провінцію? Ось знову проти нас в коаліції величезна кількість держав, тільки цього разу до неї додалася Англія. У Європі почалася релігійна реформація. Тому що я зараз зроблю? Я зараз зміню релігію Франції на протестантів, вона дасть нам багато бонусів пізніше. У нас також виникає загроза нідерландського повстання. Ось починається повстання Нідерландів. Там повстає п'ятдесят тисяч чоловік. Ой, це буде складно. Нам треба буде витратити велику кількість наших ресурсів на це повстання.
Англія віроломно підловила наш флот. До такого ми готові не були. Знищила декілька наших кораблів. Не знаю, чи зможемо ми відновити всі наші землі за одну війну. Мені здається, що ні, бо це землі Священної Римської імперії. От, і це, напевно, буде означати, що ми утворимо проти себе гігантську коаліцію ще одну. Ось, але з іншого боку, це наші національні території, тому, можливо, нам не доведеться підвищувати ніякого агресивного розширення. Армія Нідерландів тільки що була знищена під нуль. Так, ну усі зразу території ми відновлювати, скоріш за все, не зможемо, і так вже збирається коаліція, тому варто захопити хіба ці чотири провінції, а далі буде видно. Будемо намагатися вибити з Нідерландів якомога більшу суму грошей, поки що вони взагалі нічого не хочуть давати нам. Нідерланди здались, взяли в них п'ятсот п'ять дукатів, проти нас вступило в коаліцію ще багато держав. Знову ж таки на нашій стороні Кастилія, тому нічого страшного статись не повинно. В разі чого віддамо їм частину Нідерландів. Ну що ж, у нас зараз період великих нестабільностей, проти нас вже неодноразово повставали, що залишилось за кадром. Всі ці повстання я знищив. Серія трішки затягнулася, я думаю, що на сьогодні було достатньо сорок два роки. Тому всім дякую за перегляд. Бувайте!